Як працюють депутати? Інститут досліджень соціального капіталу вирішив з'ясувати, наскільки ефективною є діяльність депутатів львів'ян у Верховній Раді України нинішнього скликання. Аналізували роботу тринадцятьох нардепів. Серед них злісних прогульників не виявили, проте їх активність значно різниться. До уваги брали присутність депутатів на парламентських засіданнях, їх активність, кількість виступів, поданих законопроєктів та внесених поправок.
Воно може бути прораховано щодо цих депутатів. Дехто з депутатів пропонує дуже велику кількість законопроєктів. По цьому, по цьому маркеру він ніби виграє від інших депутатів. З іншої сторони, з цієї дуже великої кількості запропонованих проєктів законів і проєктів пропозицій дуже мало враховані. Тому не можна однобоко підходити до розрахунку ефективності депутатів. Треба зважати і на ефективність проходження, і на кількість поданих законопроєктів.
За результатами досліджень, політологи стверджують, що ефективність роботи депутатів як від влади, так і від опозиції залишає бажати кращого.